Вітаю, друзі, з вами адвокат Олександр Євсютін. Сьогодні мені доведеться все ж таки з вами обсудити, обговорити таку тему, яка стосується саме нас і вас, і нашої практики. Це саме відповідно до мобілізації, звісно, щодо воєнного стану і щодо припинення вогню. Тому що саме припинення вогню або мирні перемовини, вони можуть вплинути також і на правову ситуацію в країні, в тому числі на мобілізацію, відповідно на інші дії держави стосовно вас. Тому давайте подумаємо. <clears throat> Ну, по-перше, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи буде у нас оці мирні, чи будуть у нас навіть не мирні, а хоча б припинення вогню, або хоча б припинення вогню у повітрі, як вони кажуть, так? Тобто є три варіанти. Так от давайте подумаємо. Ну, ви напишіть, а я вам скажу там, що може бути в тому чи іншому випадку. Ну, по-перше, якщо у нас буде дійсно якась угода, тобто буде оформлено оці домовленості відповідно до чинного законодавства міжнародним договором, то тоді, ну, відповідно, він повинен бути ратифікований українським парламентом, Верховною Радою, і тоді вже ми можемо казати про те, що, скоріш за все, через деякий час, ну, можливо, там через декілька місяців, не буде вже небезпеки. Небезпеки з сторони цього нашого сусіда. І, може, вони не будуть далі нападати, не буде ситуації, яка взагалі-то може впливати саме на цей воєнний стан. Тому що воєнний стан – це не стан війни, як ви мені, <laughs> до речі, дуже часто пишете. Але в даному випадку, навіть якщо буде мирна угода, то, відповідно, це не означає, що буде скасований або закінчиться, або якось це може по-іншому вплинути саме на воєнний стан. Так? Це по-перше. Тобто обмеження громадян України під час дії воєнного стану вони можуть залишитись. Наскільки вони ж залишаться, ми не знаємо. Тобто, теоретично, влада може Обґрунтувати необхідність продовження або введення воєнного стану в зв'язку з тим, що є загроза нападу. І це от така от, якби не дуже добра новина для вас, тому це одне питання. Інше питання або інший нюанс в тому, що у нас є окремо указ президента про оголошення загальної мобілізації. І от що стосується загальної мобілізації, то тут вже, я думаю, що можуть бути дійсно зміни. Тобто, якщо ми всі, <laughs> і головне, щоб президент і Верховна Рада побачили, подивилися там на ситуацію, чи є загроза, чи нема загрози подальших якихось бойових дій, ескалації і так далі, вони можуть не продовжувати оцей свій указ президента, відповідно, і закони Верховної Ради не будуть прийматися щодо затвердження цього наказу президента щодо продовження саме мобілізації. Якщо цього не буде, то відповідно мобілізація не буде. Але ж я вам нагадаю, що таке мобілізація. Мобілізація – це переведення економіки саме під час дії воєнного стану на особливий період, а вона не стосується юридично призову. Але ми знаємо, що влада трактує мобілізацію і пов'язує її щодо громадян саме з призовом. Тому ми маємо надію на те, що у разі укладення дійсно юридично значимого якогось договору, який буде ратифікований парламентом, то тоді можна буде говорити вже про закінчення мобілізації. Але коли це буде, ми поки що не знаємо. Це раз. Інше питання, якщо не буде укладено нормальний договір, відповідно до чинного законодавства, будуть якісь там перемовини. Тобто підпишуть, наприклад, якісь документи на кшталт мінських домовленостей. Тобто буде якась група уповноважена зі сторони України, інша зі сторони Росії, і вони там підпишуть десь у Стамбулі після цих перемовин на Алясці договір або, можна сказати, якусь угоду. Ну, щось там вони підпишуть, так? І, звісно, що цей документ, він буде носити такий не зовсім офіційний характер, оскільки його не буде ратифіковувати парламенти, і український, там, і російський. Але в цьому разі, якщо фактично не буде бойових дій, то теж ми можемо через деякий час прийти до Зупинення або взагалі скасування, або закінчення, наприклад, у листопаді саме і воєнного стану, і мобілізації. Так? От. Але в цьому випадку ми розуміємо, що якщо ми подивимось ретроспективно або подивимось, що було у цьому там, у 14-му, 15-му і так далі роках, ми розуміємо, що, скоріш за все, будуть якісь там диверсії, якісь будуть там перестрілки і так далі. І це буде підставою для того, щоб постійно продовжувати і воєнний стан, і, може, мобілізацію. Хоча навіщо стільки тоді потрібно військових, не зрозуміло. Я думаю, що мобілізації тоді не буде. От. І третій варіант, це є такий найбільш якби такий несуттєвий, хоча, звісно, для великих міст це дуже буде важливо. Тобто перемир'я буде лише стосуватися повітря. Тобто не будуть вони запускати ракети та шахеди, наприклад, на українські міста, на Київ, Одесу там і інше. Не? То в такому разі, скоріш за все, продовжаться активні бойові дії, навіть вони можуть збільшитись. І ці дії, вони саме будуть, я думаю, ну, на лінії, відповідно, зіткнення. Ну, на Донбасі, скоріш за все, може, в Запорізькій області, Луганській, там, Харківській, Сумах. А тому потрібно буде більше людей все-таки, якщо буде активізація. І у цьому випадку, навпаки, потрібно буде більше, а якщо більше, то і мобілізація буде посилюватися. Ну, взагалі, подивіться зараз, що взагалі відбувається. Я бачу, що співробітники ТЦК, вони разом з поліцією стали працювати більш активно. І вже у мене дуже багато випадків, коли люди дзвонять і кажуть, що навіть людина не в розшуку, тобто не було звернення ТЦК та СП до поліції щодо затримання, але її затримали, доставили і призвали. Ось такі ситуації. Вони стають все більше і більше таких ситуацій. Тому, друзі, не дуже ви там думаєте про те, що зараз все закінчиться, тому що я ж кажу, який варіант може тут спрацювати. Ну, звісно, що четвертий варіант, коли взагалі не домовляться, тобто переговори будуть зірвані. От, але все ж таки я думаю, що до цього не дійде, оскільки якщо так станеться, то відповідно доведеться мобілізовувати все більше людей, А ми розуміємо, що ресурси закінчуються, і це буде ще гірша ситуація, аніж наразі зараз. Ваші думки щодо цього, якщо потрібна допомога, якщо потрібен договір на екстрену правову допомогу під час затримань, незаконних дій, я прошу вас, укладайте його заздалегідь, тому що я не можу розбиратися в вашій ситуації, коли вас хватає ТЦК, а мені потрібно, <laughs> звісно, знати, хто ви, що ви, яка у вас ситуація, стан здоров'я і так далі. Тобто візьміть консультацію, ну, якщо хочете ви взагалі захищати себе законним шляхом, укладіть договір, надішліть документи. У мене будуть всі необхідні важелі, інформація. А у вас також буде інформація, як себе поводити. В тому числі ви самі зможете вже розуміти, як вам щось що казати і відстоювати свою позицію. Тому використовуйте це. От. Адвокат Олександр Євсютін. Підписуйтесь на мої канали, якщо потрібна безоплатна допомога. В Telegram також, інших ресурсах. До зв'язку.